Друзі, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про нові ціни на Volkswagen Golf в плані розмитнення. Скільки буде коштувати розмитнити Volkswagen Golf з дизельним двигуном 1.9 в 2023 році. Ви знаєте, нещодавно Державна митна служба, вони підняли вартість мінімальних прохідних цін на всі автомобілі. Мета – збільшення доходів в бюджет. І вже з сьогоднішнього дня всі автомобілі розмитнюються по новим тарифам, і люди платять в бюджет більше коштів. На саме скільки виросли ці митні платежі і скільки доведеться платити українцям до кінця цього року. Тому що з 1 січня 2024 року буде нове здорожчання і нові перерахунки. Отже, зараз на ваших екранах ви бачите табличку Volkswagen Golf з 2006 по 2020 рік. Критична ціна, мінімальна прохідна і митні платежі на сьогоднішній день по цим цінам. Дивимось, 2006 рік. Раніше цей автомобіль проходив за ціною, мінімум 500 євро, можна було його навіть разом з транспортними провести. Тобто в купчі ви могли написати 400 або 500 євро, і ця ціна пройшла. Зараз цього вже не буде. Ви напишете в купчі хоч 100 євро, хоч він вам буде подарований, мінімальна прохідна ціна 850 євро. І митні платежі складають 117 500 гривень. Що цікаво, зверніть увагу, раніше йшла градація. Старіший автомобіль, ціна більша, і потім чим новіший, тим зменшилась. Зараз вони зробили зовсім по-іншому, вони зробили дуже хитро. З 2006 року по 2016 рік, тобто 10 років ці автомобілі, діапазон цін скрізь майже однаковий. 2007 рік 121 тисяча, 2008 117 500, так само як і шостий. 2015 114 тисяч, 2016 так само 114 700. Тобто, яким чином вони вирішили цю проблему свою надходжень в бюджет? Вони дивились, що люди раніше мали так дивитись право. Беру новіший автомобіль, менше буду платити грошей в бюджет. Десь там переплачу за авто, але на розмитнення потім менше. Держава каже ні, будете платити по повній всі. Незалежно, чи це 2006 рік, чи це буде рік 2016, плюс-мінус 114-117 тисяч гривень митних платежів. І то візьміть до уваги, що це мінімальні прохідні ціни. Митниця залишає за собою право навіть ще їх піднімати вище. Але що робити простим українцям? Як зробити розмитнення більш доступним і не платити всі свої кровні кошти? По-перше, Коли ви шукаєте автомобіль, ви, якщо маєте можливість купити його дешевше, цей автомобіль, враховуючи різні чинники, чи є пошкодження, чи можливо щось інше, все потрібно вказувати на момент купівлі. Купили автомобіль дешевше, в договір купівлі-продажу фіксуєте ту ціну, за якою ви купили. Якщо в автомобіля є пошкодження, потрібно це обов'язково фіксувати вже в Україні, коли відбувається процес розмитнення, за допомогою звіта експерта, який входить в послуги брокера. Після того, як є звіт експерта, ми можемо подаватись по 55 статті Митного кодексу, це коригування митної вартості. Тобто митниця ці критичні індикативи вона створила для себе, звичайно, це їхнє право, але з нашої сторони, якщо ми купили автомобіль дешевше, то ми маємо це доказувати. Гарним доказом є, коли ми купуємо автомобіль і ми робимо скрін монітора там перед покупкою, засвідчення з сайту, коли ми купили, зробили експортну декларацію, засвідчили те, що автомобіль стільки реально коштував, засвідчуємо всі вади автомобіля, пошкодження будь-які. Це може бути як і пошкодження кузова, також і, можливо, є якісь пошкодження коробки передач, коли автомобіль перевозиться лаветою або чимось іншим. І якщо говорити про більш новіші автомобілі, 16, 17, 18 рік і до 20 року, ви можете оформлювати сертифікат ЄУР-1. З ними, звичайно, зараз є деякі проблеми, але якщо до цього підійти грамотно, цим ділом заморочитись, то можна зекономити плюс-мінус нормальні кошти і в майбутньому відбити ті витрати, які були у вас на покупку автомобіля. Отже, українці, в майбутньому ми будемо публікувати відео про всі автомобілі з цінами мінімально прохідними. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і будете ви знати, на що вам орієнтуватися при майбутньому розмитненні. А ми зі своєї сторони бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!